Вітаю вас, шановні глядачі! Оце вирішили провірити, що тут за каналізація у Боровиці. Казали попередні власники, що тут якась ямка є. Ну, це зняли трохи ґрунту землі. І тут, бачимо, лежить у нас шиферинка. Зараз піднімемо, подивимося, що там під шиферинкою за яма.
Да.
Самим цікаво, яка ж тут яма. Чи нанімати людей нову робити, чи тут. Зараз Оля підніме шиферинку. Так, да, якась яма є. О, так вона здорова яка. Оце туди, там забетоніровано все. І я не бачу навіть стінки дальньої.
Она туда уходит, Саша.
І туди входить, вона сюди і туди, вона здоровенна яма. А це тут такий лючок для викачки. І, мабуть, вода метрів два від поверхні. Там вона дуже глибока. А скільки ж вона туди? Та там і не видно і краю. Зараз включу ліхтарик, присвічу. Обстежили цю гарну таку великолепну яму, септик, і залишили задоволені. Це вже закрили їх. Вона розміром приблизно е, всередині метр, метр десять десь завширшки, і завдовжки десь е, півтора-два метри. І глибину ми поміряли оце приблизно метр сімдесят. Вона завглибшки ця яма. Ну, десь виходить до двох з половиною кубів. Це нас цілком влаштовує. І за, на, на даний момент поміряв, скільки в ній на, набрано. Оце шест опускав. Оце тут сантиметрів може вісім-десять. І оце, зрадівши, що у нас така гарна септик яма, ми вирішили негайно зробити собі каналізацію нову у санвузлі. Вже розвести каналізацію з урахуванням наших потреб. І що ми зробили? Оце у нас тут у кутку буде трапік на душ.
І тут буде ввод рукомийника. А унітаз буде тепер отут у кутку в цьому. Перепланування таке у нас відбулося. І оце з урахуванням того, що нам треба з кухні ще каналізацію, оце тут вивели каналізацію з кухні. Також оце блакитна труба, це вода своєї свердловини заведена окремим вводом у санвузол, ну, в будинок рахувати можна. І далі вона буде отут приєднуватись отут, от, до водопроводної труби водопостачальної. Це буде відвод на душ, це буде відвод на вулицю вода, це вона пішла у кухню, це буде на рукомийник, це я вже пропаяв сьогодні. І це буде у нас на унітаз і на бойлер. Бойлер буде тепер тут уверху. У нас був ввод в будинок, оце він тут був з насосом підкачуючим. І там труба залізна, вона дуже вже і ржава і гнила. І через цю трубу подається із свердловини, із центрального водопостачання вода. І тому ми вирішили відокремити, завівши ту блакитну шлангу, трубу. А тут закольцюємо, щоб було і звідти, і звідти вода, ну окремо, не через одну трубу. Бо в свердловині у нас вода краща, і будемо, щоб вона була чиста через пластикові труби. Сьогодні продовжили роботи пайку водогону. Оце зробили гарячу лінію отут. Проклали її. Це буде з бойлера і роздача йти на рукомийник отут, на мийку. І отам буде йти роздача на душ. На душ. Оце гарячу лінію. Зробили відвод на вулицю, на холодну воду. Тут у нас американка стоїть, кран закриває. Це тут буде отвір у стіні, і туди буде переходити на літній варіант, на дворі буде вода. Так що, і також під'єднали тут вже до свердловини. Оце тут. Вже з'єднали все, тут спаяли, скрутили все. Залишилося в тому кутку закільцювати на стару магістраль, і можна буде опресовувати і випробувати, чи гарно ми все зробили. А поки користуємося старим водогоном, він працює, ми його не знімаємо, хоч він нам і заважає тут все робити, оцей водогін. Ну, а що робити? Поки зробимо нове, щоб не бути без води. Бо воно треба і вмитися, і їсти приготувати, і тарілки помити. А на сьогодні в мене це все. Всього найкращого, шановні глядачі. Побачимось.